Шановне панство, всім привіт-привіт, друзі, всім мої вітаннячка, вам всім мира, добра. Ще сьогодні хочу привітати вас із святом. Сьогодні Різдво Христове, вас, ваші сім'ї. Вітаю, хай до нас всіх прийде мир, щастя, хай всім буде наснага. В общем, всього вам найкращого. Хочу такі от слова добавить. І що ще хочу сказати? Сьогодні у нас святковий календар, сьогодні крайній день, і в кого не було, або в кого було. Сьогодні ми забираємо Шкоду Т-45. Звичайна машинка прям. Вона в мене була, тому дали за неї серебро. І сьогодні ще хочу повідкривати вас два вида контейнерів. Як я вже для себе зробив традицію, це відкриття контейнерів операції, а також хочу ще в це відео вкинути контейнери ці новорічні за какао. Тому подивимося, що з цього вийде. Надіюся, що нам буде фортить, і хай вам фортить, якщо ви відкриваєте, граєте в цю гру. Спробуємо. Попробуємо, що в нас із цього вийде. Так, ну що, я пройшов усі завдання, і в мене вийшло 4 контейнера. Є можливість забирати кожного місяця. І тут збираються або частини на танки, або з невеликим процентом, з 1% можуть випасти гарні танки. І сама фаза 0,05, в общем, 5 сотих. Тому спробуємо удачу, може, я один в 5000 попаду і цього разу витягну. Так, ну що, поїхали. Почнемо з контейнерів операції. Так, нам дає Круз і Edge. Так, а на Круса, кстати, ну він в мене є. Він такий мені не цікавий. Ну тут зрозуміло. Так, це ми потім. Угу. Це ми потім. Їдемо. Назбирався сімка у нас, ну вона мені не нужна. О, і Кроус назбирався. Опять на цього попало нам Шархана. Ладно, забираємо. Це все буде потім. Ну, це компенс, друзі. Золотом у нас буде сертифікат, скажімо так. Далі. Ну, знову. Ну, хочеться фазу витягнути. Все ж таки цікава машинка. Та що ти, скільки вас буде? Давай ще. Давай фазу, або там, я не знаю, якусь. О. Оце було б непогано на цю собирати сушку. Ну, хоча вона в мене є.
Су-130. Зрозуміло. Так, і ще на що це? Що тут? Ух, тут понасобірувалося, що хоч це у нас? Ага, понятно. І цей назбирався. Щось тут поназбирувалось дуже багато. Давай зараз подивимося по наших частинах. Що ж у нас тут назбиралося? У нас назбиралося така машинка. Це ми скинемо. Така машинка. Хоча вона в мене була. Така машинка. Ага. Ось вони всі в мене є. Цей можна за золото продати, якщо використати. Дивіться, кстати, 1750 можна хапнути. Ну, тут мільйон, це нам не потрібно. І тут 1750. Хай вони будуть в колекцію. У мене ще також є ось оцей друг, який можна продати, оцей можна продати за золото. Ну, остальні всі. А, і оцей можна продати за золото. Хай збирається. Ну і давайте зараз перенесемося за саме какао. То вже у нас таке довге відео вийшло. Так. Є у мене можливість буде відкрити їх 5 штучок. 4, якраз п'ятий назбирається. Надіюсь, що я витягну. У мене тут немає двох машин. Ну, хотілося б ще, щоб хоч який-небудь танчик випав. Ну, будемо дивитись. Ті святкові містечка, чи вони нам взагалі попадуть. 5 я вже в цьому році відтарабанив. Поїхали. Так, давай. Падають, як завжди, різні іграшки. Ну, це зовсім не те, що. Пардон. Так, забираємо. Відкриваємо далі. Так, ще 100 золота. Ну, нам потрібен танчик. Ще є можливість повідкривати. Давай. Опана! Т-95Е6. Мені з підписників писали, друзі, що випадала ця машина. Ну, її, по-моєму, там немає. Це вообще що за прикол?
Ну, я згоден. Я згоден, що вона. Дивіться, давайте подивимось. Т-95Е6. Реально її тут немає. Чому вона випадає? Я навіть не знаю, звідки вона тут береться. Ну, добре, це підгон. Це непоганий підгон, це вже щастя. Все ж таки на свято випала мені ще одна машина. Круто, ці 7,5 тисяч золота. І в нас ще є шанс вибити, відкрити один контейнер, крайній контейнер. Це буде КВ-13. Нет. На жаль, не випало. І все. Поки що здобудьте ще 91. На цьому, напевно, ми і будемо закінчувати наше відео. Дивіться. Наші контейнери 7,5 дали за машину, якої там, в принципі, в списку немає. Що за лаг? Ну, я радий, що він спрацював. А що випало вам із цих какао? Всім вам бажаю миру, здоров'я. Ще раз вас зі святом. Всім удачі вам, всім па-па. Підписуємося.